Всім привіт! Вітаю на каналі Дніпрозапчастина. З вами Оксана. Сьогодні я вам швиденько покажу обзорчик замовлень по ЮМЗ та по МТЗ. Що зараз замовляють, що вже запаковано. Ну, не встигаємо вам все показати, тому що треба і пакувати, і відправляти. Так, давайте поїхали. Гідроциліндр 5025 250. Дозатор 125 клієнт замовив. Зазвичай їх рідше замовляють, або сотку, або 160-ку. В кого є досвід, будь ласка, напишіть, як вам 125 в роботі. І чохол на сідушку на МТЗ. Ну, МТЗ і ЮМЗ вони підходять, інших, в принципі, немає на ринку. Так, далі комплект шестерень здвоєних: третя, п'ята, друга, четверта, перша задня. Перша задня ще по оригіналу радянська упаковка з заводу ЮМЗ і дві білоруських. Кільце на корзину, на пружини подовжені 75-ї групи і на тяги гаєчки. Так, це комплект під турбіну. Замовив клієнт під... Так, секундочку, це ж комплект у нас під ЗІЛ, а нам тут склали коліно. Бачите, як добре можна виявити. Тобто, я пам'ятаю, що це клієнт замовляв під ЗІЛ, але ж коліно це вже під трактор. Тобто це йому якраз не потрібно. О, так, супер. В общем, трубка на злив подачу. Гнутий і прямі резинові патрубки різного діаметру, хомути. Ось цей патрубок. Фланчик це під сімерку турбіну, під ТКР-7. Два болти штуцера на центрифугу, трубку на злив подачу, прокладки під колектори і сам колектор. Їдемо далі. Так, тут по ЮМЗ. Сезон довантажувачів. Попит більше, ніж ми встигаємо. Так, нагадую, що можна сережки замовити, хто не знає, я їх доволі часто продаю. Вони будуть з кутиком скошені, обрізані під ВОМ. Тобто я пропоную клієнтів, вони кажуть, так, ми з ними, ну, дійсно працюємо з ВОМом, буде зручно. Далі вже по рекомендаціям замовляють знову. Шарнір на продольну тягу. Продається все у комплекті, тобто дві втулочки, там заводське яблуко, упаковка. Це вже все зроблено комплектом, тобто не окремо, а ось вам вже готовий ремкомплект поставили і забули. Повторюю, вони зроблені, у них дуже гарна чистота поверхні у цього яблука, тому що зроблені вони на станку з ЧПК.
Це на топливну, манжетки на форсунки і кільця на топливну різного діаметру. Так, ремкомплект на R80. Це стандартний. Ще у нас є, в принципі, з пластиковими втулками. Кому цікаво, є 2 чи 3 варіанти. Проушина, ЧК, палець сережки і чохол на колонку. Так, це у нас по МТЗ болти і 3 втулки на розпредвал. Далі ось продольних тяг у зборі з шайбами, гайками. Два стопорні пальчики на кронштейни під циліндр на ЮМЗ, лівий та правий. Наші довантажувачі на МТЗ на 5 отворів. Тільки позитивні відгуки у всіх. Ідуть з пальцями, з довгий і короткий. Можна замовити без пальців. І також у наявності є, ось так це буде, на 3 отвори, хто працює з ломом. Кому треба, замовляйте. Зараз є в наявності. Так, це стартерний вінець на МТЗ. Ну, зараз теж доволі рідкісна запчастина. Що у нас тут? Масляний фільтр віксовський, польський. Є ще один польський виробник. Зараз на ринку це вже доволі спросово. Ну, ці фільтра ще до тракторів перевірені вже часом в плані виробництва. Так, вони не дешеві, але доволі якісні. Гофра на колонку. Ремкомплект це на ЮМЗ 8271, якщо я не помиляюсь, у клієнта. Ремкомплект на ПВМ і так, клієнт буде ставити турбіну, бере ось цю трубку на подачу масла. Для чого беруть у нас окремо такі трубки? Хто ставить фільтр масляний на турбіну, в общем, розрізають цю трубку, ставлять фільтр, таким чином виходять з положення. Так, далі знову у нас ось продольних тяг у зборі. Кований кронштейн стяжок. Бюджетні сережки, це лиття по МТЗ. Хоча клієнт замовляв це на Т-16, це втулки амортизатора рульової колонки, сказав, що вони на МТЗ і на Т-16 однакові. Чесно, я цього не знала, чи це дійсно так. Хто знає, напишіть, будь ласка. Так, робоча фара галогенка МТЗовська, ну можна поставити ЮМЗ, МТЗ і шумоізоляція під АКЛ.
Так, це велике замовлення Андрія. По ньому я пізніше зроблю обзор детальний, буде чисто по цьому замовленню. І зараз теж у нас по МТЗ тормозний вал і вал вторинний з гайкою. Пише, що це вал поковка. Як ми можемо це перевірити? Давайте спробуємо по звуку. Наприклад, я візьму ключ. Так. Я думаю, всі почули, що звук дзвінкий. Хто знає, що так перевіряти, що це реально кований вал. В общем, дякую всім за увагу, бо треба вже скоро на пошту і треба встигнути спакувати. Всім гарного дня, до побачення.